Поліцейський офіцер громади – проєкт, який був ініційований керівництвом Національної поліції України у дві тисячі вісімнадцятому році. Основна мета якого – забезпечити кожну територіальну громаду нашої держави фаховим поліцейським офіцером, який стане невід'ємною її частиною. Такий офіцер живе та працює у певній територіальній громаді, забезпечує порядок і запобігає будь-яким правопорушенням. В Одеській області проєкт стартував у дві тисячі двадцять першому році, коли з головами п'яти територіальних громад були підписані перші меморандуми про співпрацю та партнерство. На теперішній час поліцейські офіцери несуть службу у п'ятдесяти п'яти територіальних громадах Одеської області. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року поліцейські офіцери громад Одещини опрацювали понад десять тисяч звернень громадян, забезпечили реагування майже на три тисячі викликів, які надійшли на спецлінію сто два. Задокументували понад дві тисячі адміністративних правопорушень, шістсот вісімдесят з яких пов'язані з безпекою дорожнього руху. З початку року за участі поліцейських офіцерів громад на території Одеської області розкрито більше тисячі кримінальних правопорушень, понад двісті розкриті безпосередньо поліцейськими офіцерами громад. Плідна співпраця поліцейських офіцерів громад з органами місцевої влади дозволяє втілювати в життя низку ініціатив, спрямованих на покращення безпекового середовища в кожній територіальній громаді, аби кожен громадянин почував себе у безпеці.